Е, Всім хай. Я думаю, ви всі знаєте челендж "з'їж шаурму за п'ять укусів". Ну, в мене лише не шаурма, а кусок піци. Я вибачаю, що він такий трошки поломаний. Ну, я із-за того, що він поломаний, е, ну, я його буду їсти за три укуси, ну, я думаю, я справлюсь. Тільки не осуждайте, пожалуйста, окей? Типа, що, боже, зачем так е, е, душитись, їж мовча. І, коротше, будь ласка, не осуждайте, ну це тренд. А. Я не кусаю, просто розвертаю. Бо в мене в руці е, телефон, і я не можу. Коротше, пробуємо. Чекайте. Перший кусь. М. Мама, у Чернівцях повітряна тривога, прийшло тобі повідомлення. М. Вкусненько. Скільки я упорола за один укус? Я думаю, я не справлюсь. Тут два укуси, за треба це з'їсти. Не пиши, будь ласка, в коментарях, типа, м, ти би з'їла за один укус. Ну, типа, бо я жирна. Ну, я не знаю, яка я. Така собі.
Tu ești negru.
Дуже вкус. Я думаю, я зможу.
Da, dar uite că eu trebuie să îmbrac ceva pe mine. Ei, cred că îmbrac.
Це був другий кусь. Зараз вже буде друга частина, а я буду робити третій кусь. І бачите, я не запиваю, я граю, чесно. Зараз.